Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні намалювати малюнок у незвичний спосіб. Беремо спочатку листочок паперу, можна кольорового, можна просто білого, і малюємо гілочку коричневою фарбою. Тепер беремо губку, розрізаємо її на кілька частин, на палітру або, як у мене, тарілочку, набираємо білої фарби. І за допомогою шматочка губки будемо малювати совушек. Формуємо ось такий овал. У мене буде родина, буде три совушки, а ви малюйте скільки захочете. Ось такими тичками невеликими, не дуже щільно притискаючи, робимо ось таку форму. Тепер беремо жовту фарбу і малюємо оченята нашим совушкам. Ось так. Тепер помаранчевою фарбою намалюємо їм лапки і намалюємо їм клювики. Беремо чорну фарбу і ставимо такі крапочки. Тоненьким пензликом ще можна домалювати війки. Ось так. А тепер зробимо бризки. Беремо пензлик потовстіше, набираємо гарненько фарби на пензлик і, постукаючи пензлик у пензлик, робимо зірочки. Можна ще зробити такі ж зірочки білою фарбою. І жовтеньким домальовуємо такі більш видимі такі зірочки, невеличкими-невеличкими тичками, не дуже нажимаючи на пензлика. І домалюємо листочки. І такі сови у нас вийшли.